Вітаю, друзі! Путін забув випити пігулки і, власне, разом з головою Конституційного суду Ерефії Зорькіним почали на камери, на пропагандистські канали показувати карту сімнадцятого століття, другої середини, як сказав Зорькін, та, е, де нема України. І, звісно, знову не туди потрапили, бо не можна бути істориком на рівні кухонних балачок, друзі. Що ж, карту, яку показав Зорькін, зараз я вам розкажу, що це, і буквально на кілька хвилин займу вашого часу в контексті цих карт і назви України. З вами український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює ці відео та, власне, хто допомагає донатами на Patreon та на картки в описі відео та спонсорстві Ютуба. Отже, Зорькін приніс карту сімнадцятого сторіччя, другої половини Гійона Сансона, такого картографа французького, який малював карти Європи різних територій. Власне, для малювання карт України він спирався на карти Боплана, які були в першій половині сімнадцятого сторіччя створені. Проте, що необхідно сказати? Справді, треба зауважити, що Зорькін каже, тут двічі є Україна, оце Україна там і Польщі, десь там Речі Посполитій, десь на місці Івано-Франковська, Івано-Франківськ, він знає. Е, і десь отут ще на півдні Російського Московського царства. Єдине, що справді існують там дві вказівочки, але є термін для Московського царства, так, на півдні є термін Окраїна. А для позначення Наддніпрянщини написано Україна і далі французькою Україна, територія козаків, що є нічим іншим, як перекладом цієї вислову попереднього картографа Боплана, який назвав Україна терром казакором, тобто Україна – земля козаків. Тобто для європейців це дійсно Україна – це була земля козаків. Чому ми говоримо, що на цій карті написано великими літерами Україна? Ну, на цій карті не написано <laughs> великими літерами Росія. Там навіть окремо на цій карті, про яку, яку демонстрував Зорькін Путіну, не написано Московія. Там написано е, герцогство, князівство Московське, князівство Новгородське, князівство Володимирське і тому подібне. Там навіть немає загальної назви. Тобто ці карти відбивали назви титулів монархів. І зрозуміло, що для України це було Волинь, це було Поділля, це були ті титули, які входили до складу корони. Це було нормальне явище, тому що на той момент ми справді на картах з вами будемо шукати, але не знайдемо дуже багатьох назв. Ми знайдемо виключно ті назви, які чіплялися титулами до королів, та, до корон їхніх. Але разом із тим ми не знайдемо з вами назви Німеччина, Джермані. Так? Ми, Путін з Зорькіним теж могли б, з Зорькіним це могли б стояти і дивитися, а де ж там Німеччина в цілому на європейських картах? Та її там не буде. Як не буде на той час країни з назвою Італія, як не буде на той час країни з назвою Румунія, це буде Волощина, там будуть Сицилійське, Неаполітанське королівство, на місці Німеччини буде е, Священна Римська імперія е, германських націй. Тобто маніпуляція з картами – це те, що може собі дозволити тільки дві абсолютно тупі болванки, які насправді тикнули пальцями кудись, помахали головою, і Путін зробив висновок еволюційного значення кількох тисяч років для Європи, що Україна ніколи не існувала, що ця територія була під Реччю Посполитою, і ця територія, тобто територія, попросилась до Московської держави. Все. А Україну вигадали потім через квазідержави, які за часів Леніна е, знаходились. Не взагалі України такої не існує. Тобто пігулки треба пити, маніпулювати знаннями не можна, карти – це дуже непроста річ, і тут слід наступне наголосити, що очевидно, що ця маніпуляція зроблена для того, щоб продемонструвати в цьому, всьому їхньому російському світу, що немає ніякої України, але разом із тим вони забули, що на цій карті, ну якщо так придивитись, то і Санкт-Ленінбург, Санкт-Петербург – це територія Швеції, і насправді території цієї сьогоднішньої Білгородщини, це теж щось таке не дуже московське на цій карті. Хоча зауважу, що карти є надзвичайно складним джерелом, особливо в сімнадцятому сторіччі, вони відбивають не тільки титули, які можна знайти в титулі королівських, але, наприклад, той самий Гійом Сансон, який цю карту уклав, він так само уклав карту, де позначав на території України народи, що мешкали, ну, набагато раніше за нас, так, за сімнадцяте сторіччя. Ми говоримо про те, що Слобожанщину він назвав Сарматією, а Подніпров'я, Північну Україну, так, та середню Скіфією на інших своїх картах. Але це не означає, що там мешкали сармати чи скіфи. Тобто традиція карт – це дуже-дуже насправді архаїчні назви, які використовуються. Так само і Святослава Хороброго нашого називали скіфом візантійці, які використовують це античні, архаїчні народи для позначок тієї чи іншої території. Тож, ну а Зорькін з Путіним просто, вчергово кажу, забув випити пігулок і завдяки своїм популістським якимось гаслам вирішив ткнути пальцем і сказати, по чому, як то кажуть, рубероїд в Одесі. Друзі, дякую всім, підписуйтесь на цей канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров і дякую всім, хто допомагає поширеннями, лайками, коментарями цим відео і, звісно, патронує і донатонує. Дякую. Наближаємо перемогу і розвінчуємо їхні міфи разом.